Усім привіт, друзі! Кому потрібні ось такі кришки для лічильника Гейгера-Мюллера СБТ-10 і СБТ-10А, звертайтесь. Це заводська кришка від професійного лабораторного радіометра бета. Вона повністю металева, якісно виготовлена і калібрована. От, всі характеристики є в паспорті до радіометра бета. Тут, значить, лятий алюміній 1 мм, ось така форма суцільна. От. Штампована далі на закльопках двох тримається ось така вирізана пластина металева, анодований метал якийсь, і ще пофарбований і емаллю написано надписи чорною. От. Без гострих кутів, шліфована, спеціально, ідеально, от, неможливо порізатись. От. І алюміній так само зроблений якісно. Кому потрібні такі, звертайтесь. Їх залишилось мало, це антикваріат, можна сказати. Їх перестали випускати в 1993 році і більше не будуть ніколи виготовляти. Дуже дороге виробництво. Ну, я уточняв фрезерів, скільки буде коштувати виготовлення таких кришок оптом. Дуже дороге задоволення, тому це антикваріат все. Використовувати для СБТ-10А або СБТ-10 детекторів, ну, самого лічильника Гейгера. Вони є в багатьох дозиметрів, там у багатьох різних країн дозиметрів, різних торгових марок. Окремо ці лічильники навіть використовують і продають. Ну все, всім до нових зустрічей. Всі питання задавайте в описі під цим відео є контакти.